Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив про потенційно великий день для Росії та України. Цю заяву він опублікував у соціальних мережах. Американський лідер сказав, що продовжить працювати з обома сторонами заради припинення війни РФ проти України. Натомість США хочуть зосередитися на відновленні та торгівлі. І попереду, за словами Трампа, великий тиждень. Нагадаємо, напередодні Україна разом із Францією, Німеччиною, Великобританією та Польщею закликали РФ погодитися з 12 травня на 30-денне перемир'я без жодних умов. Цю ініціативу погодили також із Сполученими Штатами. Водночас російський диктатор Путін запропонував Україні провести прямі переговори вже 15 травня у Стамбулі. При цьому він не згадав про пропозицію 30-денного припинення вогню. Товариство, експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко з'являється на живому зв'язку зі студією. Пане Вікторе, здоров'я доброго і спасибі, що знаходите час для нас.
Доброго вам здоров'я.
Ну, от розкажіть, будь ласка, ви вчора, зізнайтеся, чекали вночі, коли там майже о пів на другу ночі вийшов Путін до імпровізованої такої прес-конференції?
Ну, на жаль, чи може на щастя, я прозівав це вже зранку. Дивився на оце, на от це все, як то кажуть.
Ну, там 9 хвилин, в принципі, було. Чи ваше враження, знову ж таки, і чи очікували ви чогось інакшого?
Власне, в стилі Путіна, путінський метод. Тому що якщо говорити там, хотять ли русские війни, то вони ж завжди цю ж пісню і співають. І з одного боку, вони ж точно не хотять війни, але з іншого боку, вони ж співають там, типа, оці всі пісні, там, типа, на Берлін, там, на Париж, там ще на щось, на щось. Да? Тобто, однозначно, путінський метод – це коли йому кажуть, а давайте з 12 числа буде перемир'я, а то ми вам, а він, а давайте з 15-го. А потім, а давайте без додаткових умов. А він каже, звісно, без будь-яких додаткових умов, але це буде Стамбул 2. І потім будемо продовжувати те, що було розглянуто на Стамбулі 1 там в квітні 22 року. А так взагалі ні, русские, хотят ли русские войны? Ні, не хотят. Мы за мир, да. Русские всегда за мир, але так, щоб мир був цей, будемо боротися за мир, поки камня на камені не залишиться. Це ще ж анекдот старий з радянських часів. Ну, пані Ніна знає його точно.
Що стосується, <laughs> скажіть, будь ласка, пане Вікторе, да, тонко. Що стосується історії діалогу з Реджепом Таїпом Ердоганом, та, який вже відбувся, і от кремлівський реліз цього діалогу не споминув те, про що говорив Ердоган, і зазначено з турецької сторони, коли вони звітували про цю бесіду, що турецький лідер підтримав 30-денне припинення вогню як історію, яка є ґрунтовною підвалиною та для мирних перемовин. Путін про це чомусь не сказав.
Ну, звичайно, Путін говорить тільки про те, що потрібно Путіну. Тому що якщо Путіну висувають умови, він висуває свої умови. Причому каже, так ми ж за мир, ми за мир, не ви, а ми. Тому що ви агресори, він знову ж назвав, що є Україна, а київський режим і його куратори. Тобто є куратори у нас якісь. Причому, а ми не можемо здогадатися, що <clears throat> Сі Цзіньпін куратор Путіна. Наше ж припущення помилкове, а от його припущення, що у нас є куратори, ну, звичайно ж, правдиве. Да? Це метод, основний метод Росії, коли ви кажете, а давайте миритися. А Росія каже, а давайте, і висуває умови або які ми не зможемо прийняти, ну, умовно, Стамбул-1, скорочення армії до 85 тисяч, да, русский язык обязательный, хто за це проголосує? Навіть слуги народу за це побояться проголосувати. Потім там Крим, Донбас визнать. Ну, а саме головне, про що вони ж говорять про території все, а насправді вони найбільше хочуть це зняття санкцій. І це перше. І друге, що вони хочуть, це щоб Україна відмовилась від будь-яких претензій до них в майбутньому. Ну, репарація, наприклад.
Пане Вікторе, на сам фінал на сьогодні в рамках темпованого нашого діалогу про ситуацію в вашому рідному краї та на Сумщині, як пройшло ось це так зване перемир'я, яке Путін в односторонньому порядку оголошував, бо знаю, що прилітало туди на прикордоння поготів.
Правильно, вони не пускали шахеди. Тобто 3 дня над Сумами не було шахедів, аж незвично. Але по прикордонним громадам, Білопільській, Ворожбянській, Хотінській, прифронтових громадах оцих вони кидали каби. І я знаю, що тільки 8 травня, тому що я проїздив мимо Білопіллі, впало 12 кабів. І вони кидали не тільки ж на саме Білопілля, вони кидали на своє ж Тьоткіно. Ну, Білопілля, Тьоткіно – це 9 кілометрів. Тьоткіно – це вже Росія. І вони кидали на Тьоткіно, ну, то, що туди зайшли наші. Ну, там вони ж діють теж, от теж їхній метод, але вже не дипломатичний, а військовий. Бей своїх, щоб чужі боялись. Ну, ми, причому ми не боїмося, але вони все одно б'ють по своїм.
Ну, це Росія, що ж них взяти?
Ну, от супер промовисто. Я вам дуже дякую, пане Вікторе, за сьогоднішній темпований діалог. І традиційно запрошую вас до живих етерів телевізійного каналу «Прямий».
Дякую вам.
Віктор БОБИРЕНКО, експерт бюро аналізу політики, був з нами цієї миті.